Я вам, кавалерка, скажу тако. Читала ваші коментарі, ви сказали, що Віталіка рецепт хека з цибулькою з морквою набагато смачніший, ніж той, що я говорила, що я приготую. Одним словом, в мене хек ще вчора був замаринований. Я його обсмажую хек з двох сторін до золотистої скоринки. Такий, щоб хек був такий дуже добре засмажений. Кавалерка, все роблю так, як ви мені писали. Я це готую, до речі, перший раз, ніколи ще так не готувала, але на вигляд вже бачу, що буде дуже-дуже смачно. Так, кавалерка, тепер беру, ріжу на півкільця цибулю. Я взяла таку велику цибулю, бо я люблю, коли є багато цибулі і моркви. Не знаю, як Віталік любить, але я так люблю і роблю, ну, так, як має бути. Багато так цибулі і моркви треба всмажити. Тут, знаєте, одною рукою смажу рибу, другою рукою нарізаю цибулю і моркву. Але я, кавалерка, думаю, що так всі готують, то я не одна. Знаєте, завжди кожна жінка, коли готує їсти, спішить, бо має ще щось зробити, ще щось робити, а я ще глипаю на годинник, а на годиннику вже майже 10 година, а я ще не купана, хек не приготовлений. Одним словом, починаю вже потрошки нервуватися. Але риба, до речі, хек дуже-дуже швидко смажиться. Так, беру терку, натираю моркву. Моркви багато не терла, морква така солодка, така оранжева є. Ну, дуже смачна, до речі, морква. Віталій купляв її в Сільпо. Ну і тепер вже хек посмажився. Я його всього викладаю на тарілку з салфеткою, щоб салфетка втягнула олію зайву. І починаю, беру сковорідку другу і зараз буду обсмажувати цибульку і моркву. Ви знаєте, кавалерка, я до тої плитки все одно не можу привикнути. Дам менше — не смажиться, дам більше — починає смажитись. Одним словом, я вам скажу тако, кавалерка, коломийка, бо по-інакшому ніяк не скажеш. Так, там в умивальнику стоїть каструлька, беру чисту сковорідку, наливаю олію і висипаю зразу моркву і цибулю. І вона в мене смажиться. Тут теж кіно було, тому що, кавалерка, я була впевнена, що в мене є томатна паста, тобто сацебелі. Ну, а як виявилося, в мене її немає. Тому цибулька, морква смажиться, а Галинка дуже-дуже швидко біжить в магазин, бо треба купити сацебелі. Але заодно і викинула сміття. Скажу вам, кавалерка, що в нас на дворі настояща зима, в хаті не хочеться сидіти, а просто хочеться бути десь на дворі. І взяла каструльку, антипригарну і викладаю цибульку, моркву смажену і хек, тобто шарами викладаю. Ну і тоді ви казали, що томатну пасту або сік треба розбавити водичкою. Вода в мене була в чайнику вже кип'ячена, і я собі її розводжу з сацебелі, і тоді це все, кавалєрочка, заливаю. І воно так апетитно виглядає, що я вам просто не можу передати. Правда, мені здається, що я трошки забагато дала сацебелі. Але нічого, головне, щоб було все смачно. Сіль, перець не давала, тому що сацебелі має гостринку. І перед тим риба в мене гарно замаринована, там є і сіль, і перець, там все є повністю. Ну і тут, кавалєрочка, є одне но, ви не написали, скільки хек з цибулькою, з морквою треба було тушити. Тому я зробила на свій розсуд, тому що риба вже готова, все готове, тільки щоб закипіло. Бачите, як воно гарно все вийшло. Тоді включаю плитку і починаю тушити хек з цибулькою, з морквою і з сацебелі. Скажу вам тако, тушилося 15 хвилин і результат. Все дуже апетитно, смачно. Хто бажає таке приготувати, всім смачного. Нема що.